Е, Всіх вітаю, мене звати Ніка. Сьогодні я буду в ролі інтерв'юерки, от і зараз ви можете представитись.
Е, Я Галавай Олександр, асистент катедри теорії та технологій програмування факультету комп'ютерних наук та кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Крім того, я аспірант цієї ж катедри, і крім того, я е, операційний аналітик в компанії SolidGate. Е, Син для своїх батьків, е, онук своїх бабусь та дідуся, е, брат своєї сестри, друг друзів і таке інше, і таке інше.
Е, Добре, і почнемо з того, що розкажіть, будь ласка, якось три факти про себе, а один з них нехай буде брехня, і наші глядачі мають вгадати, що брехня.
Е, Добре. Е, Я люблю зелений чай, пити зелений чай. Е, У мене немає жодної четвірки, трійки е, під час навчання на бакалавратурі. І е, я жив в гуртожитку в славнозвісній кімнаті чотириста одинадцять дріб три.
<laughs> Добре. А наступне питання буде стосовно того, де ви навчалися, чому ви обрали якийсь факультет і чому ви обрали спеціальність комп'ютерні науки.
Мгм. Е, Сам я родом з Кривого Рогу е, в Дніпропетровській області. Е, Почав свій, так би мовити, навчальний шлях е, в Криворізькій загальноосвітній школі номер двадцять вісім. Е, Це звичайна загальноосвітня школа, в яку ходила моя мама, ходила моя бабуся. Е, Ну і я туди теж вже як третє покоління ходив. Е, Після шести років навчання я вирішив, що я хочу чогось іншого, хочу е, змінити е, сферу, е, більш е, цікавіш, в цікавішій сфері навчатися. І я вступив в Криворізький центральний міський ліцей е, фізико-математичного профілю. І в дві тисячі вісімнадцятому році я завершив фізико-мат-, е, фізико-математичний профіль Криворізького центрального міського ліцею е, з золотою медаллю. Е, І в тому ж, в цьому ж році вступив е, на факультет комп'ютерних наук та кібернетики. М, Яким чином я обрав спеціальність е, і факультет? Е, Це була доволі цікава історія. Е, В квітні вісімнадцятого року ми з мамою вперше поїхали в Київ. Я ніколи не був до того в Києві. Е, І е, я був присутній на так, так званій першій, на дні відкритих дверей, так званому КНУ Експо, е, який відбувався тут в спорткомплексі ще в докарантинні часи. Е, І е, тоді я вперше познайомився з факультетами нашого університету, і е, мені дуже запало е, в очі презентація факультету комп'ютерних наук кібернетики. І е, запам'яталися слова, які я донині пам'ятаю, про те, що на нашому факультеті е, найголовніше там не знати якусь конкретну мову програмування, не знати там якийсь математичний апарат. Тут найголовніше вміти вчитися.
Угу. Угу.
І я думаю, це, можливо, був тим, був той визначальний момент, коли я вирішив, що це буде е, факультет комп'ютерних наук та кібернетики. Стосовно спеціальності, е, на нашому факультеті, як ви знаєте, навіть в той час було чотири спеціальності. І е, першим пріоритетом я подавав інженерію програмного забезпечення. Е, однак, волею випадку я потрапив на комп'ютерні науки, е, але е, я цілком усвідомлюю те, що і добре, що я потрапив на е, цю спеціальність, оскільки на комп'ютерних науках тут найбільш оптимальна на кількість як і математики, так і програмування, і дана спеціальність є такою своєрідною платформою, де ти як студент можеш себе реалізувати якнайкраще.
Угу. Тобто, а якщо б ви вступали зараз в цьому році, от ви б мали обрати спеціальність, ви б теж обрали комп'ютерну науку чи, може, інженерію програмного забезпечення?
Я побрав би комп'ютерні науки, безумовно, і навіть я побрав би без вагань, так як це було у вісімнадцятому році, оскільки програма змінилася і, я вам хочу сказати, змінилася на кращу сторону.
Угу. Угу. Добре. Тоді, якщо ми вже перейшли до факультету, розкажіть, будь ласка, про ваші студентські роки, може, якісь цікаві історії або ще щось можете розказати.
Угу. Е, ну, моє студентське життя припало е, на багато е, таких е, сумних подій. Е, перша з них – це карантин, відповідно, і мого справжнього студентського життя було всього лише півтора роки, оскільки в березні двадцятого року ми всі дружно пішли на карантин і на так зване дистанційне навчання.
Угу.
Однак навіть будучи, відчувши того справжнього студентського життя і навіть на дистанційному форматі, багато було цікавих івентів, на які було теж цікаво приходити, зокрема в читалці, тут, де ми зараз з вами знаходимося.
Угу.
Цікаві випадки, які були, ну, доволі цікавим було події, які відбувалися на нашому факультеті, зокрема, в листопаді дев'ятнадцятого року був день катедри Т Т П, і це було величезне свято тут на першому поверсі на факультеті, де викладачі цієї кафедри, студенти, уже третя, четверта курсники, розповідали про свою кафедру, що вона робить, які досягнення, які дослідження, які в науковій сфері, які в професійній сфері.
Угу.
І це доволі було цікавою такою подією. Із таких е, курйозних і смішних моментів, е, знову ж таки, в тому ж самому наприкінці дев'ятнадцятого року е, на факультеті відбувався ремонт е, і утеплення факультету. І е, коли відбувались лекції в аудиторіях, лекційних аудиторіях, е, було доволі е, цікаво спостерігати, як дехто з викладачів перекрикували дриль, тому що це, е, це доволі Незвично було, тому що не кожен з викладачів міг перекричати дриль.
Угу.
Е, тому такі, е, є, є що зга-, є що згадати, немає що розповісти.
Угу. Ну, добре, що є такі приємні спогади. А яка ваша думка щодо зараз? У нас є студентський парламент, як ви знаєте. От яка ваша думка щодо діяльності сучасного студентського парламенту? І чи приймали ви участь у ваші роки в студентській діяльності якось в парламенті?
Е, в свій час мені не пощасливилося е, брати участь в студентському парламенті. Мої знайомі брали участь в діяльності <clears throat> студпарламенту, тому я не дуже був якби влитий в цей процес, а так трохи поверхнево щось десь дізнавався.
Угу.
Стосовно того, як сучасний <clears throat> діяльність сучасного студентського парламенту, то мені важко оцінити його діяльність, оскільки я не знайомий з діяльністю всіх департаментів.
Угу.
Однак я знайомий з діяльністю наукового департаменту і можу відмітити його гарну діяльність, якраз проведенні просвітницьких і наукових лекцій, які мені як викладачу цікаві, як аспіранту, і я думаю, студентам так само цікаві, як, як і з наукової точки зору, так і з професійної.
Угу. Які дисципліни давались вам найважчі в ваші студентські роки протягом першого, четвертого курсу, а які вам подобались і були легкі для вас?
Угу. Напевно, найбільш складною дисципліною, і зі мною погодяться там дев'яносто п'ять відсотків студентів е, е, цьогочасних, е, це був матаналіз.
Угу.
Тому що коли ти приходиш зі школи, я хоч був там з фізико-математичним спрямуванням, але все одно було доволі складно влитися в цей процес. І матаналіз був доволі складний, така дисципліна, яку, ну, не те, що вона мені не подобалася, більше просто було складнощів з опануванням, і оскільки це був перший рік, тому е, такі були моменти.
Угу.
Е, стосовно дисциплін, які мені подобалися, то і до, донині подобаються, це е, е, такі дисципліни, як мат-методи обробки інформації і е, основи датамайнінгу, які я зараз викладаю на катедрі Т Т П.
Угу. Угу. Е, я згодна з математичним аналізом, дійсно дуже складно було. А які поради ви можете дати студентам загальні якісь?
Е, загалом я можу дати студентам такі поради, щоб е, вони гналися за знаннями, а не за балами, оскільки ви тут маєте і маєте змогу одержувати знання у професіоналів своєї справи, як і в науковій сфері, так і в професійній. Тому це, напевно, найбільш така головна порада. І, напевно, ще порада – це те, щоб якщо вам падають на голову які-небудь можливості, як і в університеті, так і просто посеред дня можуть там певні можливості вам надатися. Гріх ними не скористатися. Скористайтеся ними і, як то кажуть, стукайте в двері і вам відчинять. Можливо, не з першого разу, але з якогось разу так точно.
Угу. Добре, дякую. Ви сказали, що то факультет змінився на краще, а от які зміни ви помітили, от коли ви були на першому курсі, от як зараз першокурсники є, і чи є якісь зміни, може, в дисциплінах, програмах тощо?
Угу.
Е, Я можу говорити лише за ті дисципліни, які я викладаю, і за ту спеціальність, на якій я безпосередньо якби викладаю.
Угу. Угу, добре.
Якщо говорити про спеціальність комп'ютерні науки, то е, спеціальність дійсно покращилася, е, оскільки наповнилася е, новими дисциплінами, з новими підходами в тих самих дисциплінах. Ем, Зокрема, як ви знаєте, в першому, на першому курсі з'явилася така дисципліна, як вступ до спеціальності, е, яка дозволяє студентам, е, першокурсникам, в принципі, зрозуміти, що таке комп'ютерні науки, для чого вони потрібні, для чого вони прийшли сюди навчатися.
Угу.
Е, З інших таких там дисциплін, ось е, кафедральні дисципліни, які наша катедра е, проводить, е, в порівнянні з тим, що коли в мій час було, е, з'явилася можливість е, роботи над командним проєктом.
Угу.
Е, Такої можливості я мав, але це був, е, таку можливість я мав, е, це був радше такий як експеримент. Е, Зараз це вже повноцінна дисципліна е, з трьома модулями. Там, і я вважаю, що це на краще, оскільки ви навіть вже виходячи е, після е, четвертого курсу, зокрема з катедри Т Т П, е, ви отримуєте фактично перший досвід роботи в команді, що не менш важливо е, для взагалі е, роботи в будь-якій команді, тому що командна робота – це е, складна діяльність з одного боку і потребує багатьох ресурсів, сил і як помирити е, людей з різною точкою зору в одній команді.
Угу. Угу. Згодна. Е, добре, і стосовно тепер вже кафедри. Е, е, розкажіть більше, про, будь ласка, про вашу кафедру і чому ви обрали її.
Угу. Е, наша кафедра – це теорія та технології програмування. М, Як ви знаєте, вона має доволі довгу історію. Е, займається, як це не очевидно, там, теорією технології програмування, оскільки навіть самої назви зрозуміло, що є такі дві е, сторони, як теорія і технологія. Є теорія і практика. І, на мою думку, це навіть трохи символічно в тому плані, що поєднання теорії і практики дає нам істину, що нам, як кібернетикам, е, важливо пізнати цю істину, тому поєднання теорії і практики, зокрема теж програмування, е, дає нам істину, не правду, а саме істину.
Угу.
Е, чому я її обрав її? В принципі, ем, коли ми обирали на другому курсі, е, я розумів, що е, серед трьох кафедр це е, найкраща кафедра для, для мене, на мою точку зору, була, оскільки е, тут викладачі, які займаються професійною, професійно в сфері ай ті, і які навіть за відгуками моїх е, кураторів студентських казали, що ця кафедра сильна, де е, з одного боку навчають, але тут і треба, е, відверто кажучи, пахати реально, щоб одержати потім той результат, який ви маєте одержати.
Угу. Угу. Добре, дякую, дослухаюсь. Е, так, добре, наступне питання. Чому ви вирішили викладати взагалі, стати викладачем, і як ви зараз поєднуєте роботу і викладання?
Угу. Ем, Більш ніж два роки тому я навіть не замислювався про те, щоб е, бути викладачем на кафедрі. Е, однак е, з'явилася по завершенню магістратури, е, з'явилася можливість, мені завідувач кафедри запропонував е, приєднатися до нашої кафедри, і я був, е, мені для мене це було честю приєднатися і не тільки е, навчатися, але і е, навчати молоде покоління ай ті, ай ті-сфери, зокрема.
Угу.
Як я собі це пояснював, це те, що, тим, що я е, можу впливати е, і намагатися розвивати молоде покоління ай ті-спеціалістів в будь-якій сфері.
Угу.
Тут е, не обов'язково бути розробником в ай ті.
Угу. Да.
Е, в ай ті потрібні і аналітики, в ай ті потрібні і спікери, в ай ті потрібні багато-багато різних спеціалістів, які, які просто, можливо, тут не проговорюють, але базові знання, які вам тут дають, це, в принципі, гарний фундамент для того, щоб розвиватися надалі.
Угу. Угу. А е, як ви поєднуєте роботу та викладання?
Угу, так, друга, друга частина питання.
<laughs> Ага, да-да.
Е, завдяки формату ремоут, е, частково ремоуту, тому що, як ви знаєте, там на нашому факультеті є змішане навчання, і деякі пари там можна проводити з місця.
Угу.
Е, і так само на роботі теж. Е, певні дні я там маю ходити в офіс, бути безпосередньо в офісі, а деякі дні я можу бути, працювати там дистанційно з дому, з факультету, тому це доволі оптимальна можливість поєднувати.
Угу. Угу.
І я взагалі навіть дуже переконаний, що майбутнє сфери, сфери ай ті так чи інакше в якомусь змішаному форматі, оскільки ми вже не повернемося до дев'ятнадцятого року того самого, коли все було строго в, в офісах і строго лише під керівництвом менторів, а це вже в більш гнучкому форматі.
Угу. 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 Е, Добре, наступне питання. З якого курсу ви порадили б студентам працювати вже з спеціальністю? І розкажіть, звісно, про ваш перший досвід роботи.
Угу. Ну, є таке негласне правило про те, щоб студенти вже там починали шукати роботу вже з третього курсу. Є таке, звичайно, неглас, негласна можливість, але м- тут я порадив би студентам би ем, розраховувати на свої сили. Тобто, коли ви відчуваєте, коли ви зможете потягнути водночас і роботу, і навчання. Це, це надзвичайно складно, я можу вам відверто це, про це сказати. Е, і е, там не розраховувати, що там обов'язково закінчили другий курс і обов'язково десь шукати роботу. Це може там бути і після третього, це може бути і після четвертого.
Угу.
Е, тому що Ко- Ми всі різні люди, ми всі не ідеальні, і кожен сам по своїм можливостям шукає е, свою, своє місце в сфері ай ті, зокрема. Е, щ- Стосовно мене, то о, перший досвід е, в ай ті я здобув, зокрема, вже після завершення бакалавру е, в двадцять другому році.
Угу.
Це була компанія е, пі дабл ю сі.
Угу.
Е, Я працював там дата-аналітиком е, до е, кінця цього літа.
Угу. А, а ще яку пораду ви можете дати студентам от саме щодо пошуку роботи?
Мгм. Е, Студентам можна, в принципі, почати шукати е, роботу на е, сайтах для пошуку робіт, е, або е, проводити е, гарні там ресерчі, дивитися на відомому всім сайті доу крапка ю а. Е, Там з'являються вакансії, там є певні можливості, як і стажування, так і курсів.
Угу.
Е, Однак я тут не включаю ті, е, того фактору, щоб якщо вам подобається якась компанія, е, це навіть буде на плюс, якщо ви будете проявляти ініціативність, там, бачачи е, якусь вакансію, яка там навіть, можливо, вона не, не активна, але е, ви своє резюме туди можете відправити, попроситися на зустріч, що я хочу у вас працювати, я можу бути вам корисним.
Угу.
Тобто це ви е, маєте вміти, м, можливо, це трохи негарно прозвучить, але продати самого себе і результати своєї роботи.
Угу. Да.
Е, тому що ви можете го- робити прекрасні е, проєкти, прекрасні сайти, розробляти прекрасні програми, але якщо про них ніхто не знає і ви не можете з цим пев-, е, відповідним чином правильно е, похвалитися, то воно не матиме великого сенсу.
Угу.
Е, крім того, що якщо у вас є знайомі, е, які вже працюють в компаніях, е, і вони можуть підтвердити, бути гарантами вашої професійної якоїсь діяльності в тій чи іншій сфері, е, користайтеся цими соціальними конектами, оскільки я переконаний в тому, що е, одну з важливих е, ролей, яку має виконувати університет, як і наш факультет, зокрема, е, це побудова е, горизонтальних конектів між студентами.
Угу.
В принципі, між викладачами та студентами такі е, конекти я допускаю, оскільки е, студент може стати моїм колегою.
Угу. Е, добре. І останнє таке питання, перед тим, як ми перейдемо до бліц-опитування. Яка, які у вас була наукова діяльність, ваші наукові інтереси і чим ви, можливо, ще плануєте займатися в науці потім?
Угу. Е, оскільки я аспірант, е, я працюю над дисертаційним дослідженням. Тема мого дисертаційного дослідження – це немонотонні логіки та їх застосування. Е, мені цікава ця тема, е, зокрема в тому плані, що е, вона не дуже сильно розвинута в світовому контексті і в українському теж, зокрема. І цікаво досліджувати саме такі фундаментальні, е, фундаментальну тему досліджувати. Але, крім того, я цікавлюся іще як технологіями програмування, технологіями програмування.
е, аналізом даних. Це, в принципі, те, що пов'язана моя професійна діяльність теж. Е, тому е, мій, мій спектр наукових, е, наукових інтересів доволі широкий.
Угу.
Е, стосовно таких праць, яких, яким я можу зараз похвалитися, ще немає, вона ще, я думаю, пишеться поки що, це якраз таке дисертаційне дослідження.
Добре.
Тому е, десь через три роки можемо з вами про це поговорити.
Угу. Добре, запам'ятала. А, добре, тепер до бліц-опитування більш такого вільного формату. Ви можете як однією відповіддю відповідати, так і багато. Е, перше таке загальне питання: чим ви займаєтесь у вільний час від роботи та викладання?
Угу. Угу. Я люблю е, читати, е, люблю е, прогулян, е, здійснювати прогулянки е, і водночас поєднувати ці, е, <laughs> е, ці дві дії, прогулюватися десь і, і там читати десь на природі, на свіжому повітрі.
Угу. Угу.
Тому
Добре, тоді відразу стосовно книг. Які книги вам подобаються, або останні, які ви прочитали, вам вони сподобались?
угу. Е, мені подобається з одного боку історична література.
Угу.
Е, є така книжка, як тридцять років незалежності України. Е, там якраз таки дуже детально описується саме період з вісімдесят п'ятого по дев'яносто перший рік. Мені історія теж, зокрема, доволі цікава. Е, стосовно художньої літератури, то нещодавно я е, прочитав твір Анатолія Дімарова, роман цілий е, «І будуть люди», і продовжую читати його логічне продовження, це «Біль і гнів».
Угу.
Е, стосовно такої якоїсь технічної е, літератури, то можу порадити Річарда Хемінга. Він ось якраз у нас з вами тут стоїть, лежить на столі.
Угу.
The Art of Doing Science and Engineer. Доволі цікава книга. Мені порадив цю книгу один з моїх студентів, і це доволі гарна книга про те, як навчатися. І там є навіть такий рядок, який сам автор в передмові вказує про те, що The teacher should prepare the students for the students' future, not the teacher's past.
Угу.
Тобто викладач має готувати студентів до їхнього майбутнього, а не до мого минулого, так би мовити.
Угу. Е, добре. А які книги ви могли б порадити студентам? Це може бути художня якась, яка може сподобатись, або технічна.
Угу. Ну, стосовно технічної, я, в принципі, сказав, що е, якщо є можливість, ви можете читати вільну англійську мову, будь ласка, це дуже гарно.
Ну, да.
Е, стосовно там е, художньої, е, я от нещодавно м, уже майже завершую прослуховування книги е, «Аркан вовків», яка нещодавно вийшла.
Угу.
Я вперше, в принципі, прослуховую книжки, я ніколи не слухав, це доволі е, цікава можливість.
Ага.
А якщо стосовно прочитання, то я теж паралельно ще читаю книгу Девіда Кенемана «Мислення швидке і повільне».
Угу.
Це е, лауреат Нобелівської премії з економіки.
Е, він там доволі фундаментально розповідає про когнітивні викривлення, що це таке, і, і пояснює, яким чином наш мозок дурить нас самих. Причому це не, не тому, що ми там якісь не такі, а тому, що всі такі.
Угу.
Всі не ідеальні, і тому просто мозок нас може обманювати.
Добре. Наступне стосовно, які ваші улюблені фільми, серіали або аніме?
Угу. За аніме підмітили, я нещодавно е, познайомився з цим жанром, е, тому я в цьому ще поки такий джуніор своєрідний.
Угу.
Е, два моїх аніме, почнемо з кінця, е, улюблених, е, це «Вітролом», якщо ви знаєте, і е, «Сім'я шпигуна».
Да.
До речі, ось е, нещодавно вийшов новий сезон, з нетерпінням чекаю наступних серій.
Угу. Угу. Да.
Е, стосовно фільмів та серіалів, е, фільмів е, мені дуже подобається така невмируща класика «Хрещений батько».
Угу.
Перша, друга і третя частина. Ну, зокрема, перша мені надзвичайно сподобалася. Там, якщо український кінематограф брати, то це е, «Наші котики», серіал, е, фільм, точніше, в двадцятому році вийшов. Е, і е, «Мої думки тихі», відомої, е, головна, одна з головних ролей, там Ірма Вітовська.
Угу.
А стосовно серіалів, то м, таких, такі улюблені, які в мене запам'яталися, це серіал від Netflix «Молодий папа», е, «Корона» про е, життя та життєвий шлях королеви Єлизавети Другої.
Угу. Угу. Да, класний.
Е, і, е, і ще так, я завершив, майже завершив теж е, перегляд е, серіалу «Еліта», якщо теж знаєте, теж від Netflix.
Ого, цікаво. Добре. А, наступне питання стосовно музики. Яку музику ви слухаєте по жанрам, або, може, якихось гуртів, виконавця?
Угу. Е, стосовно музики, то е, мене дуже сильно розмахує від жанру до жанру, і залежить це більше від е, там настрою.
Угу.
Там, як, який настрій зранку, таку музику хочеться слухати. Е, з одного боку, це класична музика, е, коли там я працюю над якоюсь рутинною роботою і дуже гарно заходить Вівальді, наприклад, або е, так званий, от нещодавно познайомився з е, чеським, якщо не помиляюсь, чеським е, композитором е, Дворак.
Угу.
Е, так само там е, в інший настрій, коли в мене інший настрій, то мене цікавить, е, ну, подобається слухати е, рок-музику, це от класичні Океан Ельзи, може бути. Е, теж нещодавно для себе перевідкрив е, новий гурт, е, ну не новий гурт, для себе перевідкрив е, старий гурт е, Portugal The Man.
Угу. Угу.
Діти інженерів і багато таких пісень, які подобаються там мені. Е, ще крім того, є Dakh Daughters, це гурт теж такий в стилі кабаре грає. Це ж залежно, залежить від настрою.
Угу.
Тому так, щоб однозначно я можу назвати гурти, це радше під настрій, як, як піде.
Угу. Добре. Е, передостаннє питання. Яка ваша найбільш або найменш улюблена мова програмування і чому?
Це звучить неначе, кого ти любиш, синку, маму чи тата більше? <laughs> Е, ну, напевно, найбільш, е, якщо говорити про найбільш улюблену е, мову, то це і то, якою я, я там найчастіше користуюсь так чи інакше, це Python, зокрема в е, аналітиці даних. М, е, Якщо там говорити про найкрасивіші мови, там, які я вважаю, там, крім там, Python, є певні теж, там, е, чи є вона там гарна чи не гарна. Е, мені подобається Go, і, е, ну, як гарна, і там JavaScript.
Угу.
Е, стосовно там мови, яка не подобається, ну, таких у мене прям немає <laughs> застережень, стосовно яких не подобається. Там, е, ну, там може не подобатися якась там низькорівнева мова. У мене немає таких якихось мов.
Угу. Добре. І тоді останнє, який ви б хотіли дати пораду от кожній людині на планеті, щоб от кожна людина дослухалась до цієї поради, яку пораду одну ви б дали?
Угу. Це надзвичайно складне питання, маю сказати.
Угу.
Е, Якщо говорити там про групу студентів взагалі, от саме спочатку до студентів і загалом до людей, то студентам я повторю те, що якщо вам випадає якась можливість, користайтеся нею, не гребуйте і е, використовуйте всі можливості, які вам надає факультет. Е, ваші соціальні конекти – це найбільш цінне, в принципі, е, можливо, навіть це більш цінніше, ніж ті хардскіли, які ви там е, отримаєте під час е, свого навчання на факультеті. Е, стосовно того, що е, всього світу, то ну, наш світ – це зараз Україна, скільки е, ви бачите е, трагедій. Е, я б сказав би і завершив нашу з вами сьогоднішню зустріч словами однієї відомої киянки. Е, за сумісництвом вона м, була прем'єр-міністром держави Ізраїль, е, про те, що е, лише перемога дозволить нам вижити, оскільки ворог присягнув нас знищити.
Угу.
Тому я цього бажаю всім, щоб е, кожен з нас на цьому місці могли е, робити на своєму місці все, що можливо, аби так чи інакше наблизити свою перемогу.
Угу.
Або донатити, або відповідним чином допомагаєте силам оборони України. Будь-яким чином.
Угу.
Це велика допомога в нашу спільну мету.
Угу. Добре, дякую. Тоді, я думаю, на сьогодні все. Дякую вам, що прийшли до нас, приділили час. Дякую вам за інтерв'ю.
Дуже дякую, пані Ніко, за сьогоднішню зустріч.